Всім привіт! Мене звати Oksana. Сьогодні я вам розкажу свою історію, як я попала в Бельгію, життя в Бельгії, в цій країні, з чим ми тут зіткнулися, як я вчу мову, мої діти навчаються в школі, про погоду. Все цікаве для вас. Слухайте. Спочатку я вам розкажу, як я опинилась в Бельгії. Коли Росія вторгнулася в Україну, я з дітьми приїхала в Бельгію. Спочатку нам дуже все сподобалося, ми тут живемо близько біля моря, все гарно, але Бельгія нас прийняла тепло. Люди тут хороші, добрі, все допомагають, все підказують, не розуміють, ми говоримо по перекладачі. Бельгія, хочу сказати, гарно прийняла українців. Спасибі бельгійським людям. Також хочу розказати про погоду у Бельгії. Ми, як тільки приїхали, нас зустріла дуже хороша погода, був сонячний день, сонечко. Ми відразу пішли до моря подивитись, на море подихати свіжим повітрям. Але, як потім ми вже взнали, погода тут дуже мінлива. Бувають часто дощі, вітри, холоди. Взимку снігу немає, практично, дуже рідко буває сніг. А от вчора випав перший сніг, його було дуже чуть-чуть, після того ввечері він весь розтанув. Літом тепло. Бувають такі дні, що 30 градусів тепла. Осінь і весна прохолодна, з вітрами, з дощами. Літо в них, до речі, починається з 21 червня, можливо, з 20 червня. Але дуже прекрасна країна з красивою архітектурою, з красивими краєвидами, є куди поїхати, що подивитись. І сьогодні я буду вам про це розказувати. Я прийшла в парк показати вам, як бельгійське містечко підготувалось до Різдва, до Нового року. Зараз падає дощик, але все дуже красиво. Зараз я вам покажу. Подивіться, яка краса. Люди гуляють. Зараз їх ще не дуже багато, напевно, ввечері буде набагато більше. А тут каток. Дітки відпочивають, дорослі також. Ще би нам сніжочку. Тут продають різні сувенірчики, шарфіки, рукавички.
Можна поїсти, попити, відпочити. Також минулого року тут були різні атракціони. Цього року їх чомусь тут немає. Дивіться мої відео, я буду вам знімати різні цікавинки про цю країну. А зараз йду додому, буду з дітками робити подарунки. Па-па!